Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і в цьому відео ми підіб'ємо підсумки тих прогнозів, які я давав в попередніх відео. І ви зможете їх подивитись і порівняти те, що я говорив і прогнозував, з тим, що в результаті трапилось. Це прогнози про події буквально останніх днів. І розпочнемо ми з історії, яка обурила мене та й багатьох українців ледь не найбільше. Я маю на увазі той матеріал, який вийшов на сторінках Financial Times, де говорилось про те, що американці дуже вже просять Україну не завдавати ударів по російським ен пе зе, щоб таким чином не ескалувати ситуацію та не призводити до того, що ціни на нафту і на бензин, відповідно, в світі будуть зростати, бо це може негативно вплинути на рейтинги Байдена і так далі. І от в одному з попередніх відео я давав такий прогноз, що існує два сценарії. Або атаки припиняться, і це буде свідчити або А, про те, що ну, Штати на нас натиснули і ми не мали іншого вибору, а, або Б, те, що ми змогли про щось домовитися. Тобто ми припиняємо атаки на ен пе зе і щось отримуємо натомість. Можливо, там гарантії того, що цей пакет допомоги буде прийнятий достатньо швидко. І поки ми не бачимо результатів конкретних по роботі щодо пакету фінансової допомоги України, так, звісно, там демократи говорять про те, що вони, в принципі, готові проголосувати за те, що там створять республіканці, але це все поки що, ну, дуже відносно. І як результат ми бачимо другий сценарій, те, що обстріли нафтопереробних заводів продовжуються, тобто Україна продовжує реалізовувати свою військову стратегію, одночасно з тим доводить свою суб'єктність і демонструє те, що, ну, вибачте, але в інструментах захисту нашої суб'єктності та незалежності ми будемо використовувати все, що можемо, тим більше це та зброя, яку виготовляє безпосередньо Україна, і нам ніхто вказувати, гальмувати нас по цим напрямкам не може. Я вважаю, що після цієї статті, а та історія там з Самарою і з ударами по ен пе зе, в тому числі, здається, в Криму серед ряду об'єктів також постраждав ен пе зе, це вказує на те, що ми цієї стратегії продовжуємо дотримуватись. Тож, по факту, прогнози справдились і справдились, на щастя, в позитивній для нас конотації. Важко, звісно, говорити про позитив, враховуючи те, що Російська Федерація останніми днями завдає масованих ракетних ударів по Україні, ракетних, комбінованих. Але я дуже хотів би вас застерегти від такої пастки пов'язування цих двох фактів, типу того, що, дивіться, ми завдаємо ударів по ен пе зе, і Росія тепер як помсту завдає ударів по Україні. Давайте, ну, мати трохи пам'ять довшу за останні кілька днів і пригадувати те, що на Росії ніколи не шукали приводів для того, щоб завдавати масованих ракетних ударів по Україні. Пригадуємо ми вже позаминулу зиму, коли по, по нам прилітали ракети, залишали там без світла міста, цілі області, фактично всю країну без світла і тепла. Тоді жодних ударів по Ен Пе Зе не було. Так само пригадуємо про а, удари по портовій інфраструктурі в Одесі і так далі. Тому ці речі, вони зовсім ніяк не пов'язані. І, знаєте, звинувачувати жертву, яка обороняється в ескалації, це абсолютно а, лицемірна і насправді гнила позиція. Рухаємось далі. Другий кейс, він насправді був дуже легким для передбачення. Тільки почали відбуватися ті події а, в Крокус-Холі на Росії. Я одразу буквально в перші хвилини записав відео з розбором цих подій і з прогнозами того, як Росія буде подавати в інформаційній рамці е, взагалі цю всю історію. На жаль, те відео набрало мало переглядів, але воно є на моєму каналі, тому ви, ви зможете його подивитися, порівняти те, що відбувається зараз, з тим, що я прогнозував в ньому. За останньою інформацією різних міжнародних джерел, розвідок, та й, власне, за інформацією від Ісламської держави, саме вони є причетними до організації і реалізації цього теракту, оскільки вони публікували, ну, мені здається, достатньо доказів для того, щоб в це можна було повірити. Тобто ця частина мого прогнозу, де я говорив, що цей теракт організувала саме Росія, вона швидше за все не відповідає дійсності, але друга частина в позиціонуванні там вже значно цікавіше. Хоча, знову ж таки, відповідальність з Росії за те, що цей теракт став реальним, знімати не можна, тому що ми пам'ятаємо, а якщо ви не пам'ятаєте, можете прогуглити, що іноземні розвідки і різні держави попереджали, публічно попереджали своїх громадян і Росію про те, що на Росії готуються теракти вже найближчим часом, закликали не їздити до Росії, закликали поїхати звідти, говорили не відвідувати різні заходи, масові концерти. Тобто інформація про те, що готуються якісь теракти на Росії, вона просочилась до спецслужб, і Росія про це була попереджена. А Путін це свідомо проігнорував, він навіть сам говорив про те, що оці ось розмови про теракти – це ніщо інше, як залякування. Тобто він цю інформацію мав, він з нею нічого не зробив. Отже, значну частину відповідальності, безумовно, за реалізацію цього теракту він бере на себе. А от з тим, як інформація про ці події вже подавалася в паблік, З цим я вгадав фактично на сто відсотків, адже звернення Путіна, ну, знаєте, можна було грати в своєрідне путінське бінго. Там було і про український слід, що ми там нібито готували якесь вікно проходу для терористів через український кордон. Взагалі цікава логіка, як ми могли це зробити, якщо на кордоні стоять російські війська. Тобто спочатку їх мали пропустити росіяни, потім вони мали пройти через мінні загородження і якось потрапити на територію України. То ще маразм, але тим не менш, ну, давайте будемо відверті, коли там на Росії намагались хоча б формально дотримуватись якоїсь логіки. Ну і те, що насмішило мене найбільше, це те, що, власне, Путін, аналізуючи ці події, в яких брали участь радикальні ісламісти, він порівняв їх з нацистами. Він сказав про те, що от вони там не дивилися і без розбору стріляли, як колись це робили нацисти. От ця фіксація на нацизмі, вона е, є дуже показовою, тому що, ну, як ви знаєте, чим більше людина, наприклад, там публічно виражає до чогось огиду, тим вища вірогідність того, що насправді їй це подобається. Ну і, звісно ж, починаючи ще з промови, він вже почав використовувати цей кейс як такий інструмент консолідації населення навколо себе, і в мене немає жодних сумнівів, що вони спробують використати це як для виправдання подальших хвиль мобілізації та введення все нових і нових обмежень. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам такий формат співставлення прогнозів з результатом подобається, обов'язково напишіть про це в коментарях під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Якщо бажаєте більше новин та аналітики отримувати від мене, можете також перейти за посиланням в мій телеграм-канал. А якщо бажаєте підтримати незалежну політичну аналітику, то також в описі під цим відео ви знайдете посилання. Десь тут на екрані ви знайдете ку ар-код і зможете зробити свій донат. Буду вам за це щиро вдячний. А поки не прощаємось.